Путін прилетів в Сполучені Штати Америки, в Аляску. Фактично, це легітимізація Путіна як такого. Знову лідера, він знову виходить з ізоляції, знову фактично рукопожатний, можна так назвати. І ця вся історія знову його вводить якимось чином у цей коло оцих міжнародної політики, бо він вже літає, прилітає в Сполучені Штати. До речі, ті, хто говорить про те, чому його не заарештували, я нагадаю, що Сполучені Штати Америки не є підписантом Римського статуту, хоча насправді вони були, але вони відмінили це підписання, до речі, з формулюванням, що шкодить національній безпеці. І, відповідно, вони не зобов'язані в рамках дії Міжнародного кримінального суду заарештувати Путіна, ордер на арешт якого видав цей Міжнародний кримінальний суд. Тобто, фактично, в даному випадку більш-менш безпечно для Путіна було прилітати. Ну, і ми розуміємо, в принципі, якщо було б не так, а якщо навіть би вони, США були підписантами Римського статуту, я розумію, і ми всі розуміємо, що ніякого арешту не було, бо на кону світовий порядок і начебто мир у всьому світі, чого, звісно, не відбувається. Отже, відбулася легітимізація така собі Путіна. Оці всі формальності, оце все фактично, як на мене, приниження американських солдат, які розстеляли цю червону доріжку для Путіна, вбивці якого, і дуже добрі такі, знаєте, промовисті меми в мережі інтернет, де спускається Путін, якого по лікоть в крові руки, слід від крові залишається на трап сам з літака, якого він спускається, і перед ним американські солдати розстеляють цю червону доріжку. Виглядає все як сюр. Думаю, що армія цю історію, американська армія також запам'ятає, не в доброму сенсі. І це така собі історія. І знову ж про легітимізацію Путіна, знову фотки, рукостискання, обійми, пресконференція. Пресконференція – це взагалі топ. Топ в чому? Що просто знову не в себе там, а на міжнародних майданчиках, майданчиках Сполучених Штатів Америки, американських майданчиках СМІ, цьому ідіоту дають знову трибуну, він несе всю свою маячню, яку він несе вже там не перший десяток років, і всі знову це слухають. Благо, це було всього 12 хвилин, але я думаю, що дали б йому більше часу, він би і продовжив цю ахінею нести знову.